Всім доброго ранку, ми з українського Луганська. Погода нельотна, понеділок сьогодні. Ну, ми їдемо, їдемо там, де гаряче, їдемо там, де нас чекають. Потребує наша допомога. Їдемо. Понеділок, всім гарної неділі. Да. Е, Сергій Козир, народний депутат. Е, Так що, дякуючи вам, сьогодні, бачите, така вантажівочка В П О України загружена. Тут багато чого. Чекайте, да. Д- Треба доїхати. А то зараз розкажемо, що веземо. Так, хлопці, он з молодими волонтерами, бачите, В П О України, да. Так що їдемо. І завдяки нашим партнерам, благодійним організаціям, які сьогодні допомагають. Допомагають переселенцям, допомагають армії, е, допомагають там, де дійсно сьогодні потребує допомога. Потребує допомога, і люди нас чекають. Ще раз, гарної неділі, е, ангела-охоронця всім. Поїхали.